Друга світова війна розпочалася 1939-го та тривала 6 років. В ній брали участь 62 держави та понад 65 мільйонів людей загинули. Україна – одна з країн, які найбільше постраждали за часів Другої світової війни. Тільки Україна втратила близько 8 мільйонів життів. Українці воювали проти нацизму у складі сьомох армій – Великої Британії, Канади, Польщі, СРСР, США, Франції та Українського визвольного руху. Разом зупинили агресора. А вже 8 травня 1945 року Німеччина оголосила про свою капітуляцію в Другій світовій війні. Того дня в багатьох країнах світу відбулися волелюбні святкування, а згодом 8 травня стало днем пам'яті та примирення. Сьогодні символом 8 травня є квітка пам'яті – червоний мак.
Ця квітка часто згадується в українських народних піснях і думах, особливо козацької доби. Ой, з могили видно всі долини, сизокрилий орел пролітає, стоїть військо славне запорізьке, як мак процвітає. А скільки легенд про маки у наших краях, ось одна із них. У давні часи напали якось на наші землі кочовики-печеніги, хапали дівчат у полон. Щоб порятуватися, кинулись дівчата через підземний хід, вибігли у поле, звідти до лісу. Та побачили їх вороги і оточили з усіх боків. Замолились до богів красуні, а ті, щоб порятувати, перетворили їх на квітку маку. Не схопили жодної дівчини печеніги, стомилися і вирішили відпочити просто в полі. А зачаровані дівчата напустили на них вічний сон, відплатили за себе. Безліччю таких легенд наповнений наш фольклор. З народної творчості мак у такому символічному значенні перейшов і в художню літературу. Козак всміхнувся в довгі вуса, шайтанами не вперше б'юся, узнали, що таке козак, якого люди кличуть мак. У багатьох містах України ви знайдете мурали та графіті зі зображенням маків. Дуже любить їх наш народ і зображує усюди як оберіг.
В День пам'яті та примирення разом з усією Україною вшануємо пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової війни. Пам'ятаємо, перемагаємо!